Легендарні кафе та ресторани Дніпра, які назавжди залишилися лише у спогадах. Шикарне меню там було все. І про чорне, і кра красне. Ну, шкури висіли на стінах. В центрі був огромний чан. Люди то набухавалися, то приходили і там, ну, то що. у него в середине, у него той фонтанчик туда. Были такие красивые шарики из с коричневым. Сверху они были политы таким сиропчиком с цитрусовым вкусом и с цукатами. Там опасно было признаваться в любви или наоборот в ненависти к кому-то, потому что это становилось сразу достоянием общественности. И брали себе по 100 грамм шампанского. І чувствовали себя бої. Туди можна було попасть тільки попригласитель поначалу. І этот ресторан взагалі считался одним из самых популярных мест города. Якщо б ви хотіли побачити, що таке стиль модерн у міській архітектурі, вам варто було б сходити до ресторану. Звичайно, якщо б він зберігся. На жаль, сьогодні у Дніпрі на проспекті науки залишилася тільки його стара будівля. Залишки стилю у ній можна тільки домалювати в уяві. Колись репутація цього закладу була майже п'ятизірковою, відповідно до якої у рамках тодішнього добробуту він і виглядав. Ресторан Стара вежа у Дніпрі знають всі дорослі люди 90-х років. В нього чи не найяскравіша та найсолідніша історія? Насправді це стара водонапірна башта, яка збудована приблизно в 1909 році. Це частина катеринославського водогону. Вона обслуговувала так званий район міські дачі, який простягається від сучасної підстанції до діїту. Вона виконана в стилі модерн. Дуже цікава споруда, така товста, триповерхова. Її автор невідомий. Можливо, це архітектор, відомий архітектор модерну Дітріх Тіссен, але це ну, вообще, не підтверджена інформація. Тогда це була вулиця Вузовська, не Гагаріна. Потом, когда э, туда начали строить дома, когда туда начал город развиваться, в ту сторону, вот это и не хватало, построили там где-то э, большую водонапорную башню, а его закрыли, и он простоял много лет, до тех пор, пока бабушкинский трест столовых, випросив у руководство города этот об'єкт, зробив капітальний ремонт. Адкрівся ресторан Стара Башня. Вон общем многострадальний ресторан. Он не просто ресторан, а він, он мученик громадського питання. Тоді у цьому районі ще не було багатоповерхівок, і молоді архітектори Едуард Чубаров та Сергій Зубарів перетворили водокачку, саме так її називали в народі, на місце відпочинку та об'єкт громадського харчування. Відкривали його. Досить помпезно вийшла стаття в газеті Дніпровічірній. Тоді вона називалася «Огні старої башні». Открили цей ресторан в. 1975 году. То есть, судя по интерьерам, ну вот я, допустим, лично там не была, но несколько фотографий у меня есть интерьеров, что это было достаточно такое уютное место, достаточно востребовано, и этот ресторан вообще считался одним из самых популярных мест города. У ресторані було три зали на трьох поверхах із різним оформленням, а також бар. У першому залі було 28 місць, другий вміщав до 100 осіб, а третій – на 48 осіб. Прекрасный дизайн сделали, вот когда туда заходишь, в центре был огромный чан, бронзовый чан, и откуда-то сверху падали капли, и эти капли падали настолько звонко, что у меня вот когда я проезжаю сейчас, я только вспоминаю вот эти капли, этот звон этих капель, потому что они как-то отправляли нас в прошлое зная о том, напоминая о том, что когда-то это была водонапорная башня, которую в народе называли просто водокачка. Шкуры висили на стенах телячьи. Да, выделена теляча шкура, ее вот это на все такой. Вот как и ее сняты. вот так она на стенах висела, в зале на другом поверсе. В самой башне была одна очень интересная особенность. Там же верхний зал, он был круговой. И если вы сидели на каком-то месте в этом кругу, то вы слышали, что говорили в противоположной стороне зала. И это было слышно, даже если там говорили шепотом. То есть там... Опасно було э, признаватися в любви или наоборот в нєнавісі кому-то, тому що це становилось одразу достоянням общественності. В ресторані відзначали багато подій: весіль, днів народження, випускних та інших свят. Тож бенкетів було багато. Там відбувалося різне від комплексних обідів до романтичних побачень. основному вспомніють, хто що там відмічав. і свадьби. Багато вспоминають за студенчество. То есть, то есть и студенты могли себе, ну, понятно, что это было с, менее, с меньшим шиком, но студенты могли себе позволить там как-то в складчину прийти и оформить там, как-то отметить какое-то там мероприятие. Ансамбль играл неплохой, для меня это было очень важно. Вот, и даже я, будучи там женихом, я тоже там на гитаре поиграл там с ними, с ребятами. Там никто там не пожалел мне дать инструмент. Ну, там в основном собирались приблотненные. Пару раз бывало, я там на комплексных обедах. Мы даже там встречали. Комплексный обед 5 рублей. Первое, второе. Наверное, по тем временам это было и дорого. У меня зарплата была 80 рублей. Я секретарь-машинистка на кафедре. Нет, вернее, в деканате заочного в университете. Да. Ну, несколько раз мы встречали Новый год. Меню старої вежі відображало дух епохи: з одного боку простоту і доступність для широкого кола відвідувачів, з іншого більш вишукані страви, продукти для яких часто були дефіцитом. Ну, на тот момент хорошая кухня была на самом деле, потому что, ну, видимо, шеф-повар был хороший. Рыбные блюда какие-то были, потому что я их люблю, что-то заливное было такое. Ну, и по, по тем временам, это начало 90-х годов, из деликатесов, наверное, был язык заливной, наверняка он. Когда приезжали гости к нам в Днепропетровск тогда еще, обязательно водили старую башню на горячие э, горшочки. Шикарное меню, там было все, икра черная, икра красная, все, что было, все. Боржоми, помню, мне как-то было очень плохо, это в 89-м году в октябре, а, и именно оттуда часов в 10 или в 11 вечера мне привезли бутылочку боржоми. Больше негде было ее найти. Звичайно, в такому неординарному місті із відвідувачами траплялися різні події та кур'йози. Це розказала мені моя мама, але я думаю, що на той час це була дійсно подія, що їхня фірма взуття, де моя мама працювала, пішла в ресторан Стара, стара башня, стара, стара вежа, да, зараз це можна сказати, стара башня. То вони там сиділи, відмічали якесь свято. Вони побачили за сусіднім столиком Махмуда і, і Моя мама танцювала. С Махмудом и Самбаевым. Женился мой друг, мой кум, самый дорогой друг мой, Саня. И он пригласил меня в роли свидетеля. Свадьба прошла хорошо, с танцами, значит, с поздравлениями. И когда начало темнеть, значит, неожиданно выключился свет. В полной темноте, подсвечивая себе какой-то спичечкой, я открыл этот щитовой ящичек и увидел, что один предохранитель почему-то смотрел вниз. Свечка, да, спичка догорала в руках, и я взял, и этот предохранитель поднял вверх. И о чудо! Значит, в зале появился опять свет. Жених был дико доволен с невестой. Свадьба продолжилась, и как бы финита ля комедия. Історія ресторану за деякий час завершилася, а будівля все ще існує. Стара вежа стоїть на своєму старому місці, хоча і у занедбаному стані. Ну так от він працював, мінялись там компанії обслуговуючі, мінялись директора. но він постоянно знаходився в власності 300 столових до тех пор, поки його в період всіобщої приватизації його приватизували і закрили. Закрили, тому що відкрились велике количество всіх можливих і э, хороших заведень, і гадючників там работал на першому етапі маленький буфет такой, распивочный, в который можна було зайти, выпить полтинничек и закусить бутербродом. І все ресторан весь наверху був закрыт. І вже 12 років. На жаль, цей об'єкт він пустує. Були різні пропозиції перетворити на офісний центр. От. Ну, мені ближче до душі пропозиція відновити ресторан, можливо, з якоюсь музейною кімнатою, можливо, якийсь конференц-зал. Зараз таке модно. Бо ділянка цікава і будівля дуже цікава. Я, звичайно, виступаю за те, щоб її зберегти і якось перезавантажити, щоб стара башта ожила знову, третій раз. Часто біля нього ходжу. З одного боку, я... Ну, засмучуюсь інколи тому що воно не працює. Але з іншого боку, я і радію, що воно збереглось. Сам як об'єкт, на жаль, він не знайшов собі пристосування для того, щоб. А як об'єкт, як. Середовище, яке формує і, і зараз формує при цьому, що є Дафі, є там АТБ, і ще там щось є, і ще щось там є, куди можна піти і щось яку свою потребу задовольнити. І воно знайде себе. Він сам, як будова, він має хай не історичну, але місцеву яку цінність має. Сьогодні важко уявити, що у минулі часи, коли ресторани та кафе ще були у державній власності, та через харчоторги та управління громадського харчування підпорядковувалися відповідному міністерству, керівництво закладами призначалося. Директор – це була должність э, номенклатура райкома партії. Тобто вважалося, що чоловік, який который... осуществляет руководство тем, как кормят народ, должен быть обязательно партийным, обязательно с высшим образованием и обязательно согласован райкомом партии. Согласовывал лично второй секретарь райкома партии. Вот меня когда-то согласовывали на должность директора ресторана «Люкс», был такой ресторан «Люкс» на площади Горького, и не согласовал меня второй секретарь райкома, потому что э, я не точно ответил на вопрос... Э, Перед этим за день выступал первый секретарь. ЦК Компартии Украины Щербицкий, выступал перед учителями, и он там что-то рассказывал, как надо воспитывать учителей. Он мне задал вопрос, что говорил Владимир Васильевич Щербицкий учителям. Я бы что-то начал врать, естественно, потому что я ну, не читал и не слушал, слушал его. И он сказал, что партийные документы еще не стали для вас крайне необходимым в жизни документом, потому мы не можем доверить вам руководство таким объектом. На керівні посади в заклади громадського харчування призначали тільки осіб з великим досвідом, яких знали в державному керівництві. Кандидат, який пройшов усі ідеологічні та бюрократичні іспити, не обов'язково мав диплом професійного кухаря. А заміститель у нього був обов'язково інженер-технолог, який знав. сколько мяса надо положить в котлету, и сколько в нее не доположил повар, он мог определить, глядя на эту котлету, ему даже в руки ее не надо было брать. Официантов учили, учили в техникуме, в кулинарном училище, учили официантов, учили поваров. Работа была престижной. У ті часи статус престижний існував не тільки щодо професій, а майже в усіх сферах. У Дніпрі були заклади, які вважалися престижними у певних колах. Ресторан Червоний Карал найбільш злачне місце Дніпропетровська Брежнівської доби 70-ті роки йде забудова цього кварталу набережної і вулиці Ленінградської, нині Ярослава Мудрого. Такі з'являються дев'ятиповерхівки, і тут жила радянська номенклатура. І от з'являється такий ресторан Красний карал». він називався офіційно. Над ним працювала група архітекторів, тоді молодих. Теж він був цікаво оформлений в такому морському стилі. І тут любила проводити свій час золота молодь тодішня Дніпропетровська, діти номенклатури, ну інших керівництва. Туди можна було потрапити. только по пригласителям поначалу и туда как правило я помню поначалу как правило комсомольские работники в основном там значит, гуляли что там натворили архитекторы, дизайнеры днепропетровске приезжали со многих городов союза посмотреть а что это там такое был танцпол. Стікляний, і он підсвічувався. Стікляний танцпол підсвічувався таким образом, казанцюваліном. казалось, що ти стоїш на льдинке какой-то, голубим цвітом. это была как будто льдинка. Потім, коли в Україні відбулася приватизація, ресторани і кафе перейшли у приватну власність. Керівники закладів самостійно шукали засоби, як привернути увагу відвідувача. Там шашлычка была прекрасна, там рядом ну, это открытая площадка, как бы была вот, и там мангалы были прямо возле столика, все. И, в принципе, ну, тоже достаточно было вкусно. Вот мы с моей подружкой работали. Это первый год, это ну нам по 18 лет работали в, в институте. І нам же хотілося кудись вийти. А куди ж ти вийдеш? І дідіх це особа все. І ми брали з собою апельсини, кіта конфетки, приходили в красний коралл і брали собі по 100 грам шампанського і чувствовали себе боїнями. Для відвідування ресторанів чи кафе люди справді рахували гроші. Але це робило похід до ресторану дійсно подією, на яку чекали і яку пам'ятають і до сьогодні. Студентські радощі за рубль. Так згадують містяни колись давно популярне та відоме всьому нагірному району Дніпра, кафе Орбіта. Саме за таку ціну тут можна було купити найсмачніше на все місто морозиво в металевій вазочці. Розташовувався заклад на тодішньому проспекті Гагаріна поблизу від декількох вишів і мав неабияку репутацію серед студентів. Адже тут, не дивлячись на кусючі ціни, пропадали ті, хто гриз граніт науки. Недарма між собою орбіту студенти називали Корпус. О, ми пішли а, до цього кафе, кафе Орбіта, заказали купу всього, а потім нам не вистачило коштів. Я пам'ятаю, що ми дуже довго вишкрібали все, що тільки можна було. Ми таки розрахувалися, але у той шок. Той жах, коли ти сидиш, Боже, ти, ти не можеш розрахуватися, в тебе немає грошей. Інтер'єр орбіти згадують колишні студенти. Був доволі простий, але затишний. Багато столиків щоб вмістити всіх бажаючих, та молоді, красиві продавчині в уніформі, а ще дуже смачні десерти, молочні коктейлі, муси та морозиво. За бажанням останні посипали шоколадом, горіхами та цукатами. Були такі красиві шарики, із біле з крищневим. зверху вони були паліти таким сиропчиком с цитрусовым вкусом и с цукатами. Сверху был шоколад горячий и все это было просыпано такими сейчас вам рассказываю, саму следки катятся. Это было настолько вкусно, что мы во время учебы с удовольствием сюда сбегали с занятий и употребляли. Это мороженое, это, оно было очень вкусное. И там и пирожные были. Ну, все остальное я не очень пробовала, потому что ну, на студенческие деньги на тот момент очень трудно было много себе позволить, но в таком удовольствии отказать было просто невозможно. Когда была зарплата, мы шли туда, и мы туда ходили на клубнику под сливками. Вот, наверное, единственное место, где она была. Там даже не так интересовало мороженое, как вот эта клубника под сливками, да. Я не помню цен, но я знаю, что было вот за счастье взять. Это. Но в те годы клубника у нас, наверное, не продавалась. Я не знаю, у бабушки у моей, которая росла, она была там меленькая. А это была красивая. Самое вкусное лично для меня был десерт сбитые сливки с черносливом. Кафе орбита. Мечта поэта. И каждой девушке туда сходить. Ну, тоже как студенческие очень часто заходили. Чисто, коли лекції прогулювали, ну, опять таки я ж не прогулювала. Фахівці розповідають, що орбіта стала першим кафе у Дніпрі, в якому з'явилися фризери, спеціальні апарати для виготовлення морозива. Орбіта це знакове підприємство. Там кафе орбіта було знамените. Там перше фризерне морожена почали готувати в Дніпропетровську. Оно было по тем временам на самом деле очень вкусно. Дальше не было никаких импортных мороженых, не было никаких марсов. Фризер ⁇ это такая машина, которая производит мороженое из полуфабриката, из сырья. Туда сгущенное молоко, яйцо, порошок молочный, Там разные есть, есть технологии разные. Перемешивает, замораживает. Ну, охлаждает до, до температуры подачи, это называется от слова фриз-мороз. Его можно сделать двух видов. Можно сделать очень вкусным, можно сделать отвратительным. Все зависит от того, кто это делает. Тот, кто правильно все хорошо делает, тот и хорошие продукты кладет. Через відсутність вільних місць у приміщенні орбіти фризери переміщували на вулицю, організовуючи там виносну торгівлю. Шерги створювалися і там, пригадують колишні відвідувачі закладу. Було літо, так як посетителів було достатньо багато, то вони винесли цей морожений апарат какой-то прямо на вулицю. І ті, кто не вистачило місця в орбіті, вони значить, покупали морожене на вулиці. Оно так и называлось мороженое с орешками. В роли орешков был, значит, обычный жареный арахис. Вот. И стою я в очереди с, со своей девушкой. И перед нами, значит, я вижу, наполняет она стаканчик с мороженым. Вот. Орешки были в такой, значит, импровизированной мисочке, значит и это перед нами было, парень покупал. И она, значит, эти орешки высыпает. А там орешка уже не оказалось. А была только вот эта красная шелуха от арахиса. И она ему туда этой шелухи, значит, насыпала на мороженое. На что парень так удивленно взял порцию и так... Посмотрив туди і спросив у нього, а де ж наш гріш. Там поруч збудували фонтанчик такий фантазія. Там чаші, де вода, переливалась з однієї чаші у другу. Але ж той фонтанчик ну, часто використовували у інших цілях. Тобто ну, люди то набухалися, то приходили і там, ну, то що. У нього всередині, вони у той фонтанчик туди, поруч двори. Ну і там теж ну, хтось випивав, хтось там якийсь там розмовив, хтось там з дівчинами там якось об'єднувались. Ну, Тобто це була таке місце зборки молоді. І орбіта, вона багатьом ну, цим. На початку 90-х років орбіта зникла з мапи міста. На її місці з'явилася піцерія. Тоді ці заклади швидкого харчування тільки входили в моду. Наразі в цьому приміщенні різнопланові магазини. Але спогади про кафе з найсмачнішим морозивом залишилося у вчорашніх студентів на все життя. І оттуда вийшло дуже багато барбеків буфетчиків паваро, які роз'їхали по всьому Советскому Союзу. На Явтахентів, зайшов в ресторан. Ну, супроводженням виходять пола радіовізніправда, ви, ви мене не помните, Я вас помню. Я працював в орбіті. Колишній власник орбіти Олександр Тайц трагічно загинув, але встиг відкрити кафе Фантазія на житловому масиві. Перемога цей заклад існує і досі. Кінець 90-х років запам'ятався вже як період експериментів і пошуків, коли дніпровський ресторанний бізнес почав формувати свої концепції, перші стандарти сервісу, стилю і смаку, та заклав основу для вже сучасної ресторанної культури.